Друзі, всім доброго дня! Хочу сьогодні поговорити про таку важливу техніку для бізнес-аналітика, як моделювання бізнес-процесів. Всі ми знаємо, що якість дуже важлива в нашій роботі і на що звернути увагу варто при розробці схеми бізнес-процесу. Перш за все, схема має бути з дотриманням основних стандартів BPMN та не містити грубих помилок. По-друге, і що є дуже важливим, схема має відповідати кращим практикам по розробці процесів, тому що якщо вона проста, деякими правилами можна і знехтувати, але якщо процес буде ускладнюватись, дуже важливо зберігати його читабельність, зрозумілість для інших читачів, і тому дотримання best practices є дуже важливим, стратегічно це дуже допомагає. І головне, виконання процесу має відбуватись, ну, згідно тої логіки, яка в нього закладена. І тут важливо ну, побачити, що дійсно у нас немає ніяких проблем в процесі виконання бізнес-процесу. І для цього є інструмент Camunda, <clears throat> яка допомагає зробити таку симуляцію тої схеми, яку ми з вами розробили, і це допомагає нам перевірити, чи є в процесі якісь наявні помилки, чи немає. Ну, для того, щоб продемонструвати ці можливості, давайте з вами проведемо невеличкий воркшоп і спробуємо розробити якийсь простий бізнес-процес і внести туди якісь зміни і подивитись, що відбувається. Ну, я вже заготовив просту схему, схема онбордінг співробітника. Вона є дуже простою, і зараз Camunda показує нам наявні проблеми. Внизу справа ми бачимо, що не підписані деякі елементи. Ну так, дійсно, у нас не підписаний самий бізнес-процес. Давайте ми його підпишемо. Скажімо так, New Employee Onboarding. Так, одною проблемою стало менше. Далі, от система показує, що процес розпочинається, і кожна подія, кожен стан має, кожна подія має бути підписана для того, щоб ми зрозуміли, в якому стані ми знаходимося в процесі виконання нашого процесу. І при його старті, і при його завершенні. Ну, тут у нас процес такий, давайте, HR у нас вводить персональні дані, співробітник відділу безпеки перевіряє. Якщо перевірка окей, то IT-відділ створює аккаунт в Active Directory і потім дає доступ до внутрішнього порталу. А після цього HR, команда HR має підготувати фінальний контракт. Ну, на цьому наш процес буде завершений. Ось така проста схема. І далі давайте ми спробуємо підписати, що у нас тут є. Кандидат затверджено. Кандидат approved. Ми бачимо, що перелік проблем у нас зменшується. Тут у нас onboarding cancelled, тому що перевірка не пройшла. Cancelled. А тут у нас onboarding completed. Completed. Проблем немає. Тобто, вже ми бачимо, як інструмент допомагає нам дотриматись best practice і усунути наявні проблеми. Так, далі що? Далі можна перейти в режим симуляції токенів, запустити і подивитись, як буде відбуватись виконання нашого процесу. Ідемо за веткою, що у нас перевірка пройшла успішно. Фінальний контракт, все, процес виконаний. Тобто зараз проблем не виникає. Можливо, ще інше завершення процесу, я переключив в шлюзі перевірка виконана чи ні. Перевіряю, що буде відбуватись. Наш процес також завершено, але онбординг у нас співробітник не пройшов. Добре. Давайте подивимося, які додаткові можливості і зручності додає нам Camunda. Ну, я пропоную додати нашого кандидата як зовнішнього учасника і показати, що він також учасник і він взаємодіє з нами. Так, ми зробимо його як згорнутий пул. Підпишемо кандидат. І давайте зробимо так. Покажемо, що нам від кандидата треба отримати персональні дані. Тобто ми з'єднаємо кандидата з нашої задачі. І тут уже, звертаю вашу увагу, ми не можемо з вами додати сюди поток, стрілку, яка позначає поток процесу, тому що це зовнішній учасник. Тільки виключно message flow, поток повідомлень ми можемо додати. І система нам в цьому допомагає, вона вже по замовченню. І навіть напрямок також визначений. Давайте спробуємо запустити наш процес і подивимось, що відбувається. Процес зупиняється. Це є логічно, тому що нам вже треба отримати персональні дані.
Тому показує симулятор, що тут буде затримка, поки ми не отримаємо ці персональні дані. Ну, далі ми дані отримали, і далі у нас процес виконується успішно, завершується, тобто тут все цілком зрозуміло. Тільки я пропоную підписати Personal Data. Так, добре. Ну і давайте зробимо, наприклад, покажемо, що ми відправляємо лист з вітанням, що у нас успішно welcome letter, скажімо так. Значить, ми поміняємо наш івент і знову додаємо зв'язок, і зверніть увагу, система поміняла напрямок. Вона сама визначає, вона розуміє, що цей івент на створення, на генерацію повідомлення, тому напрямок буде в сторону кандидата. Можна було навпаки перевірити. Давайте перевіримо це. Від кандидата з'єднуємо. Від кандидата з'єднуємо з кінцевою подією. Якщо нам від кандидата потрібні були б якісь дані, то стрілочка в напрямку задачі, а тут стрілочка в зворотньому напрямку. Це дуже зручно. Давайте підпишемо. Welcome letter. І давайте запустимо наш процес, включаємо симуляцію токена. Дивимося. Так, отримали дані. Добре. Далі пішли по виконанню. І от система показує, що повідомлення буде відправлено нашому кандидату. Welcome letter. Хорошо, давайте зробимо тепер трошки ускладнимо нашу бізнес-логіку і зробимо помилку навмисно. І побачимо, як на це відреагує Camunda. Значить, наприклад, нам треба додати доступ до внутрішнього порталу, і, наприклад, нам треба додати доступ до CRM-системи. Я роблю нову задачу. Set access to CRM. Так, і ми робимо шлюз. Так, і ми скажемо, що це шлюз паралельний, бо це може відбуватися одночасно. З'єднаємо з нашою задачею і після цього з'єднаємо з задачі про підготовку фінального контракту. Тепер давайте подивимось.
Як виглядає виконання нашого процесу? І так, переходимо в режим симуляції. Так, отримали персональні дані, йдемо, перейшли перевірку. Далі у нас два токени, і два токени йдуть до задачі підготовка фінального контракту, і два рази буде відправлено, два повідомлення буде відправлено. Але ж нам не треба виконувати задачу два рази. Це доволі, скажімо так, помилка. Ну, мені здається, вона більше із-за неуважності, тому що тут все дуже просто. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно видалити токен, і для цього ми додаємо сюди закриваючи паралельний шлюз. Давайте зробимо от так. З'єднаємо, щоб було у нас. Його ми зробимо паралельним. Так, і давайте отак зробимо, щоб було красивше. Так, хорошо. І запускаємо. Можна тут задати йому колір. І тут зробимо також колір. Це дуже зручно. Ну, іноді допомагає це зробити процес більш читабельним. Запускаємо симуляцію токенів. Запускаємо. Проходимо. Ідемо, розпаралелили, надали доступи. І один токен пішов, підготували контракт і відправили контракт для нашого кандидата. Доволі зручно, як на мене. А давайте зробимо ще одну помилку, яка є теж доволі типовою, скажімо так, що іноді нам треба додавати доступ до CRM-системи, а іноді не треба. Давайте ми оцю логіку з вами відпрацюємо. Зробимо от так. Так, і що ми з вами зробимо? Зробимо gateway is needed. Да? Is needed CRM access. Окей. Так, чи потрібно йому CRM? Ну, якщо yes, то ми йому надаємо доступ, а якщо ні, то і ні. Ідемо на наш паралельний шлюз. Давайте зробимо От так. Щоб було все красиво, читабельно. І підпишемо. Ні, не треба. No. А це дуже типова помилка. І давайте подивимось, що у нас буде відбуватись. Включаємо симуляцію токена. Запускаємо. Ну, тут ми підемо по веточці Yes, і давайте подивимось, як це відбувається. Все, процес завис. А чому він завис? А тому що ніколи у нас третій токен сюди не підійде, а паралельний шлюз чекає токени з всіх входів, які у нього є. Тому ця схема не є валідною. Абсолютно вона не є валідною. І ми це бачили, і ми можемо усунути цю помилку. Вимикаємо симуляцію токенів. Що нам треба зробити? Нам треба здесь розвілку. І якщо нам не потрібно, то ми попадаємо в ексклюзивний gateway. І в результаті у нас просто буде два токена. В принципі, ми розвілку можемо і тут зробити. Тобто ми просто обходимо цю задачу. Якщо нам не потрібно. Так, давайте зробимо от так. От якщо не потрібно, то ми просто обходимо її мимо і йдемо далі в наш паралельний gateway, з'єднуються два токени і йдемо на завершення. Ну, давайте перевіримо, як це відбувається. А, можемо поміняти напрямок. Два токени. О, тут у нас вже все пішло добре. Ну і давайте поміняємо. А якщо нам не потрібен доступ до CRM-системи, запускаємо наш токен, дивимось. І в даному випадку наш процес відпрацьовує коректно. Саме тому я раджу бізнес-аналітикам, тим, хто починає працювати з нотацією BPMN, і тим, хто вже працює з нею, використовувати інструмент Camunda, тому що вона може застрахувати нас від таких типових помилок. Ну, давайте подивимось. Значить, в результаті, що ми маємо в результаті? Перевірка на BPMN. Ну, вона виконується, тому що система там в багатьох випадках не дає нам ті елементи, які ми не можемо розмістити, вона нам їх просто не дасть такої можливості. У нас в меню, в випадаючих меню не буде тих елементів. З точки зору best practice, так, є перелік, певний перелік практик, який відслідковує Camunda і допомагає нам уникнути цих помилок. Виконання процесу, звісно, так, за рахунок симуляції токенів ми можемо з вами побачити, як буде йти виконання процесу. В результаті якість роботи буде значно краще. Ці та інші, багато інших питань з моделювання ми розглядаємо на курсі техніки моделювання для бізнес-аналітика. Це стосується не тільки бізнес-процесів, але й багатьох інших технік. Радий вас бачити на нашому курсі. Заходьте, дивитись графік курсів і приходьте до нас. До побачення.